Щось Наталки давно нема. Де вона там лазить? Та заспокойся, Зойка, танцює десь. І ти молода була, що? Не знаєш, як хочеться потанцювати, погулять, походить. Ой, та пам'ятаю, в том то й справа. А коктейлі які смачні, слухай, Любка. Ой, смачні, сестричко, смачні. Яу, яу. Та що вийде на вулицю, коли світло гасне, в неї в очах таємниця. Любить погуляти, крокує в темряві. Дівчина нічна, в її серці світло, погуляємо разом, поки ніч на собі має. В серці її ритм, коли місто спить, вона любить погуляти, мов вітер у волосі. Дівчина нічна, в ній таємниця. Під світлом місяця, в танці під зорями, її кроки легкі, як перлини на воді. Місто в її долонях, як великий майданчик. Дівчина любить погуляти, це її обряд. Погуляємо разом, поки ніч. В серці її ритм, коли місто спить. Вона любить погуляти, мов вітер у волосі. Дівчина нічна, в неї є таємниця. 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 Щось вона розходилась. <laughs> Вже година ночі, нам вже закриватися треба. Скажем їм, що ми закриваємося, бо вони тут затанцюють нам всю сцену. <laughs> Піди скажи їм, що нам вже замикатися треба. Танцюристи. Молоді люди, ми зараз будемо замикатися. Дотанцьовуємо і виходимо. Доню, не засмучуйся. Вдома легше. Спокійніше тут. Посидиш у нас. Тіста он я приготовила, такі смачні. Відпочинеш трохи від того Гаврили. Що з ним? Хто його знає? Дякую, мама. Такі смачні частечка. Дякую, мама. На здоров'я, доню. Андрію, що? Е, підемо на ярмарку, може, на яку, чи куди сходимо? А Гаврило куди піде? Ми ж не знаємо. Та на що нам той Гаврила?
Сьогодні у нього є настрій, завтра немає. Якийсь він дивний, у нього все нормально з головою, доня. Не знаю, чесно. Був такий гарний хлопець, а щас щось не знаю. І компанія в нього недобра. Ну, це не к добру, не к добру. Та все буде добре. Та ти там розумієш, що там добре буде. Ой, що робить? Ну, ми за ним понаблюдаємо, який він буде. Може, то він просто втомився на роботі. А він же не працює місяць, звільнився, вдома сидить. Каже, що буде їсти готувати, але готую я все. Все я готую. Як звільнився? Андрію, ти чув? Треба дзвонити сватам, розбиратися, як це він звільнився. Ой, щас подзвоним. Ой, хто це ще дзвоне? О, сваха моя дзвонить. Зараз на гучну поставлю, послухаєш. Алло. Алло. Слухай, Зойка, а що це твій е, син звільнився з праці? Ой, важко йому там працювати. Ніна, важко, от і звільнився. Знайде собі роботу достойнішу. Бо він на цій роботі дуже-дуже втомлюється. Мені це не подобається. Ні, ну я все, звісно, розумію. Але як це він звільнився? Василина працює, працює, а він що буде, дома сидіть чи що? Посидить трошки дома. Щось вам не подобається? Я вас не змушувала жити з моїм сином. Самі пішли за нього заміж. Папа. Ха, ловко ти їх. Ну так. Знову дзвонить. Я ж тобі сказала, щоб ти до мене не дзвонила.
Вас бентежить капітан поліції. Ви мати доньки Наталки Цибуленко?
Так, я.
Будь ласка, приїжджайте до відділку поліції.
Що робити з ними, шеф? Хай сидять за те, що вони зробили. Я б їх взагалі посадив у тюрму. Випустіть нас, ми маємо право на адвоката. Ще мені там побалакай. Ти диви які. Чекайте. Відійдіть від вогню, будь ласка. Я зараз викличу поліцію. Ух, ух, ух. А, вогник. Ух, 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 ух. А, поліція, поліція. Мамо, я тут. З тобою ми потім побалакаємо, Наталка.
Що? Ваші тут всі? Мої, але не всі, тільки дівчина Наталка. Оцих я не знаю, хто це. Якісь бомжі, напевно, не знаю, хто то. Перший раз їх бачу. Добре, забирайте. І щоб більше я вас тут не бачив. Не кричіть на мене. Я на вас не кричу, я кажу, щоб я вас тут більше не бачив. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Пишіть, як ви думаєте, чи буде Василина далі з Гаврилою або подасть на розлучення, і чи пробачить Віктора його дружина, і що буде далі з Наталкою. Па-па!